Ледь не щодня сапери частини піротехнічних робіт підводного та гуманітарного розмінування аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління Де Ес Ен Ес області знищують вибухонебезпечні предмети на всій території області. Так, лише з початку цього року було виявлено та знищено близько двох десятків вибухонебезпечних предметів. Багато з цих знахідок були виявлені на відкритих територіях, в лісах та на полях області, навіть на подвір'ях громадян.
четвертого березня місцевим населенням селища Делятин Надвірнянського району на присадибній ділянці було виявлено вибухонебезпечний предмет, про що повідомлено в оперативно-рятувальну службу цивільного захисту Прикарпаття. п'ятого березня піротехнічним розрахунком частини піротехнічних робіт підводного та гуманітарного розмінування здійснено виїзд та виконано дану заявку. Було виявлено вибухонебезпечний предмет часів Другої світової війни, вилучено та знищено шляхом контрольованого підриву. Шановні громадяни Прикарпаття та гості нашого краю, звертаємось до вас у разі виявлення вибухонебезпечних предметів не чіпати їх, не підходити та повідомляти оперативно-рятувальну службу цивільного захисту.
Також шостого березня сапери знешкодили артилерійський снаряд часів Другої світової війни, який був виявлений на відкритій території в лісовому масиві Дубівецької територіальної громади Івано-Франківського району. Усі небезпечні знахідки було вилучено та в подальшому знищено в спеціально відведеному місці. Страшну небезпеку в собі приховують боєприпаси часів минулих війн, які залишились лежати в землі до нинішніх часів, адже вони можуть детонувати в будь-який момент. Необережне поводження з вибухонебезпечними предметами, дитячі пустощі можуть призвести до трагічних наслідків. Часто саме діти знаходять подібні предмети та хочуть поекспериментувати з ними. Отже, підростаюче покоління в першу чергу має знати про наслідки таких небезпечних ігор. Ми всі маємо бути уважними, вчити дітей правил поведінки у разі виявлення вибухонебезпечних або невідомих предметів та зробити життя безпечним. Працівники служби порятунку наголошують, що категорично забороняється самостійно знешкоджувати вибухонебезпечні предмети. Це можуть робити лише спеціально підготовлені фахівці.